Банда Йоги – одне з найнебезпечніших угруповань в зоні. Вони не вірять у легенди, не служать науці, не воюють за ідеали. Їхня мета проста – контроль, прибуток і влада. Інші угруповання воюють за території, банда Йоги воює за вплив. У цьому відео ми подивимось, чи зможе банда Йоги перетворити хаос зони на стабільну кримінальну імперію, чи вистачить сил утримати владу, і що станеться, коли зона відповість. Починаємо з основ. Кожен загін отримає свого командира, без нього в зоні не воюють. Далі спорядження. Запускаємо виробництво зброї, броні та всього необхідного. Без постачання будь-яка банда просто натовп. Паралельно запускаємо дослідження. Електроніка і польовий рюкзак. Мінімум, без якого загони довго не протягнуть. Далі політика. Беремо національний фокус. Лоялісти йоги набирають людей. Банда розширюється. Людей стає більше, а значить, з'являється ресурс для наступних кроків. Але зона швидко нагадує, хто тут головний, і починається великий викид. Після викиду зона змінюється, і правила гри теж. Викид не минає без наслідків. Ми втрачаємо бійців, це зона, тут інакше не буває. Щоб не втрачати контроль, ми посилюємо тиск на нашого васала, захоплені сталкери. Менше самостійності, більше порядку. У зоні виживають лише ті, хто тримає все в кулаці. Я навіть не знаю, що тут казати. Призначаємо в уряді трудягу, бо нам дуже треба політична влада. На території банди бандити кордону спалахує повстання сталкерів. Контроль тріщить, ситуація нестабільна. Поки що ми не втручаємось, але в майбутньому ми допоможемо їм. Бо в зоні вигідніше мати союзників, ніж ще один фронт. Через кілька днів ми приймаємо рішення, втручаємось і допомагаємо бандитам кордону втримати ситуацію. Допомога не безкоштовна, в обмін вони визнають нашу владу і стають нашим васалом. Щоб не втрачати темп, ставимо ідею регулярні вилазки в зону. Далі впроваджуємо ідею озброєні торговці. вісімнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року угруповання «Долг» висуває претензії на наші території. Ми відмовляємось, не через жадібність, а в тому, що це неповага до нашого пахана. Тим часом наші загони займають свої позиції і переходять в очікування. Тримати загони прямо на кордоні не було сенсу. Долговці легко би взяли нас в оточення. Краще відступити на крок, ніж потрапити в пастку. Тепер ми проводимо контрнаступ із сходу. Долговці не чекали нашого маневру. Нам вдалося повернути декілька своїх територій, але боротьба ще не закінчена. І ми проводимо ще один контрнаступ.
І ми нарешті анексуємо угруповання захоплені сталкери та бандити кордону. Тепер їхні території і ресурси під нашим контролем. Зона належить нам, принаймні на цей момент. Але війна за владу тут ніколи не закінчується. Ми зробили дуже великий прорив біля депо. Наші сили прорвали оборону противника і звільнили ключові позиції. Поки ми воювали на фронті, на півночі нашої банди угруповання Темні Сталкери розпочало рейд на нашій території. Наші загони тим часом відійшли з лінії фронту, і нам довелося отримувати цей сектор з Божою допомогою. Ми швидко розгорнули нові загони з новачками та відправили їх утримувати фронт. Навіть недосвідчені бійці стали частиною нашої оборони, бо кожна позиція була важлива. Завдяки цьому фронт залишався міцним і ворог не зміг скористатись нашими слабкими місцями.
О, еще пацан, ну ща пойдет реальная пьянка.
А ну, чики-брики в дамке!
Packing numbers like a bitch, killer, killer.
Блядь, я маслину поймал.
І зрештою угруповання Долг капітулює. І ми робимо долг нашим васалам, а чого би і ні. Наша розвідка помічає, що група Ореста допомагала Долгу. Ми це не ігноруємо. Рішення прийнято швидко – напасти на них. Тим більше вони незаконно окупували нашу територію. Ми цього не пробачаємо. І тут ми просчитались. Мутанти роблять рейд на нашу територію, а ми не встигаємо підтягнути загони. І тут ми просрали. Соромно, позор на всю зону, крінж. Добре, давайте краще не сумувати, а подивимось, як ми розносимо групу Ореста. Думаю, це дуже цікаво. І вони дуже швидко здалися. І ми робимо з них маріонетку, бо щоб вони розвивались і, і весь пром дістався нам. Далі дигери свалки. Ми висуваємо їм ультиматум. Відповідь коротка. Відмова. Тому ми проводимо експансію на їхній території. І тут я думаю подивитись шаблону нашого загону і бачу це. І проводимо експансію біля ростка.
І тут нейтрали на нас напали. Да. Але як добре, що наші загони стояли на їхньому кордоні. Після того, як ми розібрались з мутантами, ми перекидаємо війська на сталкерів. А поки ми воюємо, давайте я вам розкажу одну історію. Насправді ніякої історії немає, я це сказав, щоб відтягнути час. І тут варта вступилась за сталкерів, але не біда. Варта настільки ізічна, що ми їх навіть не відчули. І тут угруповання мстителі роблять рейд на нашу маріонетку. Як і чого, незрозуміло. Ну а тим часом ми зараз готуємося, щоб зробити останній ривок на сталкерів. І нарешті ми підкупили свої сили і проводимо атаку. І ми зробили великий прорив на північі. Та й на півдні теж. Беремо в котел багато загонів противника і знищуємо їх. І проводимо рейд на угруповання охотників. І угруповання ізгої хочуть приєднатися до нашого альянсу. І ми не відказуємось. Ось так виглядає наш альянс. Оголошуємо війну військовим сталкерам. І перемагаємо в рейді. І нарешті закриваємо котел із військовими. І давайте вже закінчимо з цими вояками, вони мене вже дістали, ну чесне слово. Анексуємо все під чисту, але в майбутньому ми виділимо васала, щоб получати деякі штучки. І підводимо свої загони до військових сталкерів, ще одних. І я тут чуть-чуть-чуть-чуть балуюсь, бо дуже цікаво. Угруповання мстителі хочуть приєднатися до нашого альянсу. Я не знаю, чого я согласився, але давайте так буде. Загони, які у нас стали вільними, ми підводимо на границю із чистим небом. Чорні слизні хочуть приєднатися до нашого альянсу. І ви знаєте мою відповідь. Нападаємо на вояк. Нападаємо на чисте небо.
Я спершу подумав, що чистого неба не було військ, але, оказується, у його є. Але де його всі загони? Це питання. І вони якось опинились на півночі, магія скриптів. І тут у нас повстання на вільному периметру, але ми їх швидко подавляємо. І зараз я не буду говорити, типу, ми обучаємо нові війська, маріонетимо, проводимо нові рейди на чиїсь території, чи анексуємо. Наприклад, такі речі я не буду говорити, бо це займе багато часу і це буде нудно. Оголошуємо війну вченим і оправдуємо війну на зомбі. Ізічно прокатуємо учених на бойові вчених, і вони капітулюють. Нападаємо на гріх. Їхня армія дуже слабка, і ми запросто їх проносимо. Ну а далі нічого цікавого, ми просто оголошуємо війну сусіднім угрупованням. І все. І тепер, коли ми захопили всі угруповання, які знаходились на півдні, настав час рухатись на північ. У нас залишився тільки один ворог, і це моноліт. Ну і ті дурачки. Ну а далі ми проводимо спеціальну монолітовську операцію два. І взагалі на ізі проносимо цих монолітовців, я їх навіть не, не почуваю.
І нарешті ми об'єднали всю зону. Ану стопе, заждіть. А тепер все. ЧЗО об'єднано. І це дуже круто. Хоча воно нічого не дає, але кого це взагалі хвилює? Для цього відео я вирізав дуже багато фрагментів самих відео. Бо це би зайняло десять годин. Представте, десять годин війн. А так воно вмістилось в п'ятнадцять хвилин, плюс-мінус. І крім того, ми можемо викликати викиди. Круто, що я можу сказати ще.
Ось такий получився відос. Ну, якщо він вам сподобався, ставте лайк або підписуйтесь на канал. Ну, якщо прям, прям, прям сподобався такий контент. Ну а з вами був я, Fraer04ik або Fraer04ik, і всім пока.